Маємо необхідну кількість депутатів для початку проведення комісії. Так, і тут треба зачитати, колеги, що у нас відеозапис.
Recording in progress.
Інформую, що з чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року набрали чинності зміни до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні в частині здійснення відеофіксації, зберігання та оприлюднення відеозаписів засідань постійних комісій Ради. З огляду на вище зазначене, виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеофіксація засідання постійних комісій. Запис засідання буде оприлюднено не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Крім того, наголошую, що під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування і інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову. Можна, щоб ви прочитати?
Да.
Важко. Крім того, наголошую.
Крім того, наголошую, що під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту дванадцять статті тридцять один Регламенту Київської обласної ради зі змінами від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції. В режимі відеоконференції на сьогоднішньому засіданні постійної комісії присутні
Волинець Леонід Петрович, він повинен, да, він повинен доєднатися зараз.
Волинець Леонід Петрович, секретар постійної комісії. Так.
Є. Значить, що далі? Е, ставлю на голосування проект порядку денного засідання номер п'ять. Хто за? Одноголосно. Значить, порядок денний затвердити в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного засідання номер п'ять. Першим пропоную розглянути е, зміни до програми Сергій Васильович. Питання номер одинадцять. Не перше, а одинадцяте.
Добрий день, шановні члени комісії. Пропонується внести зміни до обласної цільової програми, спрямованої на забезпечення безпеки стійкості об'єктів критичної інфраструктури. В зв'язку з приєднанням даної програми до обласної програми, спрямованої на забезпечення здійснення оборони території та підготовки населення до національного спротиву, Пропонує, пропонуємо назву програми викласти в новій редакції, а саме: обласна цільова програма спрямована на забезпечення безпеки і стійкості об'єктів критичної інфраструктури Київської області на двадцять четвертий рік. Тобто мається на увазі, що ця програма закінчується, закінчує свою дію при двадцять четвертому році. Так як ми всі заходи з цієї програми, взагалі в Департаменті цивільного захисту і оборонної роботи на виконанні є чотири програми, три з яких, три з яких програми мають єдиний напрямок, який спрямований на здійснення оборони території Київської області та забезпечення військових формувань. Тому ми дві програми закриваємо наприкінці двадцять четвертого року і приєднуємо всі заходи учасників програм і так далі, виключивши дублювання, приєднуємо в одну, об'єднуємо в одну програму, яка буде в подальшому мати назву «Оборона та спротив Київської області на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки».
Дякую. Колеги, є питання? Немає.
Немає.
Пропоную підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. За результатами голосування пропозицію підтримано. Переходимо до питання номер один. Олександр Павлович, будь ласка. Питання номер один – це звіт за другий квартал, регіональна програма розвитку Ж К Г. Е, ознайомлені з звітом. Є питання?
Немає.
Питань немає?
Немає, всі могли прочитати його, могли ознайомитися.
Тоді ознайомилися.
Да, ми звіт почитали. Молодець, вже.
Пропоную взяти до відома звіт департаменту Ж К Г. Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Пропозицію підтримано. Друге питання також ваше. Да? Питання номер два. Про внесення змін до регіональної програми розвитку Ж К Х двадцять третій двадцять сьомий роки.
Угу.
Будь ласка.
Да, е, шановні члени комісії, присутні, е, хочу вам доповісти, що ми вносимо, ми пропонуємо внесення змін до програми у зв'язку з, зі зверненнями, які нам надійшли е, до департаменту. Е, Перше звернення було від онкодиспансеру, який зараз е, е, знаходиться на вулиці Баглутівська, один, е, Загорівська нинішня. Е, У них там е, проблема з водопровідно-каналізаційним господарством, а саме з внутрішніми трубами водопостачання, водовідведення. І стан у них такий, що велике питання, чи пройдуть вони цей опалювальний сезон, тобто мається на увазі цю зиму. Тому вони звернулися до нас е, із проханням включити, ну, внести зміни до програми, включити цей захід у в нашу відповідну програму. Тому е, обсяг фінансування п'ятнадцять мільйонів, але я хочу вам відразу наперед сказати, що всі наші зміни, вони не передбачають обсяг фінансування загальної програми. Ми взяли з інших заходів, які зараз, скажімо так, менш актуальні, і перенесли ці кошти на, в тому числі, як я вже зазначив, на Багаутівську один, по Загорівську один, на онкодиспансер. Вони зараз знаходяться в терапевтичному корпусі обласної лікарні. Це перша зміна. Друга, до нас надійшло два листа від підприємств Київської обласної ради, це Переяслав-Хмельницька тепломережа, а також Києво-Святошинська тепломережа. У них є серйозні проблеми з, скажімо так, з фінансами, їм треба хоча б частково погасити заборгованість перед «Нафтогаз Трейдингом» за газ. Тому ми пропонуємо також внести ці заходи до програми, а саме виділення, поповнення обігових коштів на погашення заборгованості за спожитий природний газ по п'ять мільйонів. Так само обсяг фінансування всієї програми не змінився, ми взяли з інших заходів, можу вам їх назвати. Був у нас захід проведення заходів з будівництва, реконструкції, капітального ремонту водозабірних споруд. Ми звідти взяли десять мільйонів і будівництво, реконструкція капітального ремонту водопровідно-каналізаційних мереж і насосних станцій. Там також забрали ми п'ятнадцять мільйонів. Тому двадцять п'ять мільйонів, скажімо так, перемістилися з одного заходу в інший, але ці три об'єкти, відповідні ці три заходи, прошу підтримати.
Дякую. Є питання, колеги?
Нема.
Перед голосуванням хочу повідомити, до нас приєднався Волинець Олександр Леонідович онлайн. Не знаю, що це бачу. Добрий день, Олександр Леонідович. <clears throat> Значить, пропозиція підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про внесення змін до регіональної програми розвитку Ж К Х двадцять третій двадцять сьомий роки. Хто за? Одноголосно. Дякую. За результатами пропозицію підтримано. Питання номер третє також ваше, так?
Ну, воно спільне зі мною, там, да.
Про розгляд звіту про хід виконання заходів програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та інших житлових багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок бойових дій Київської області, впровадження у них активних заходів двадцять третій двадцять четвертий років за другий квартал.
Угу.
Будь ласка. Є питання по звіту? Немає? Немає. Всі ознайомились. Тоді пропозиція на голосування взяти до відома звіт департаменту Ж К Х. Хто за? Дякую. Одноголосно. Пропозицію підтримано. Питання номер чотири також ваше. Так? Так. Про розгляд звіту про хід виконання заходів програми будівництва, придбання доступного житла в Київській області двадцять четвертий двадцять восьмий роки за другий квартал двадцять четвертого року.
Угу.
Е, є заслухання?
Всі ознайомилися. Е, значить, пропоную пропозиція взяти до відома звіт Департаменту житлового комунального господарства та енергоефективності про хід виконання заходів програми будівництва придбання доступного житла в Київській області двадцять четвертий двадцять восьмий роки за другий квартал двадцять четвертого року. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Пропозицію підтримано.
Все, дякую вам.
Все, Олександр. Дякую вам. Питання п'яте. Розгляд звіту, хід виконання цифрова, програми «Цифрова Київщина» двадцять другий двадцять четвертий роки за півріччя. Перше. Є питання до доповідача? Немає питань до доповідача. Дякую, Герман Олександрович, що ви нас приїхали. Голосуємо. Хто за?
Це ми беремо до відома.
До відома. Взяти до відома звіт управління цифровізації та цифрових трансформацій КОДА. За.
Дякую.
Одноголосно. Дякую. Пропозицію підтримано. Питання шість. Олександр Миколаївич, з вами прийдеться повоювати.
Дуже репетировали.
А, да. Про розгляд програми рішення Київської обласної ради про кошторисну заробітну плату, що може враховуватись про, при визначенні вартості будівництва об'єктів, які споруджуються із залученням коштів обласного бюджету. Олександр Миколаївич, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. Ем, В минулому році вами підтримано е, рішення Київської обласної ради про е, збільшення заробітної плати до дев'ятнадцяти тисяч. В поточному році, ну, всі ми знаємо, що, скажімо так, все змінюється, все, скажімо, ем, е, міняється, тому в поточному році ми з вами до вас е, з нас- ем, виникла потреба е, у збільшенні заробітної плати до двадцяти п'яти тисяч вісімдесят вісім гривень. Ем, Нам були подані в установленому порядку ем, відповідні розрахунки від ем, наших підрядників. Е, ус- Вони перевірені всі е, нашим ві- відділом кошторисно-договірної роботи. Е, Виведена відповідна, скажімо так, заробітна плата на рівні двадцяти п'яти тисяч вісімдесят вісім гривень, і просимо підтримати е, цю за- заробітну плату.
Питання є, колеги? <clears throat> Немає. Тоді моя пропозиція підтримати та розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про кошторисну заробітну плату. Хто за? Дякую одноголосно. Пропозицію підтримано. Наступне питання номер сім. Про розгляд звіту про хід виконання програми розвитку автомобільних доріг в Київській області двадцятий двадцять четвертий рік за другий квартал двадцять четвертого року. Є питання до доповідача?
Нема.
Автомобільні дороги нема. Нам більше цікаво, що на наступний рік, мабуть, буде. Яка пропозиція? <clears throat> Тоді пропозиція взяти до відома звіт департаменту КОДА про хід виконання за другий квартал двадцять четвертого року заходів програми розвитку автомобільних доріг у Київській області. Хто за, голосує? Дякую, одноголосно. Пропозицію підтримано. Питання номер вісім. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг Київської області на двадцятий двадцять четвертий роки. двадцять четвертий написано, може помилково. Е, Олександр Миколайович,
Да, значить, ем, ем, є пропозиція, е, скажімо так, виносимо на ваше рішення проект е, щодо внесення змін в програму в частині ем, е, ресурсного забезпечення. Ем, Є, скажімо, ем, у уряду є наміри довести нам двісті мільйонів гривень, е, які ми е, плануємо спрямувати на експлуатаційне утримання. Е, е, Відповідно, збільшуємо ресурсну частину по державному бюджету на двісті мільйонів гривень і додатково просимо е, ще п'ятдесят мільйонів гривень на, е, за рахунок коштів обласного бюджету.
це чудово. Питання є? Немає. Тоді пропозиція підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про внесення змін до програми розвитку автомобільних доріг у Київській області на двадцятий двадцять четвертий роки. Хто за? Одноголосно дякую. Пропозицію підтримано. Так, питання номер дев'ять. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження програми розвитку автомобільних доріг у Київській області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Олександр Миколайович, будь ласка.
Да, значить, в поточному році закінчується, е, скажімо так, програма, вона діє до двадцять четвертого року, тому, скажімо, виходимо на, е, ск- е, просимо підтримати е, проект рішення щодо е, програми розвитку автомобільних доріг е, на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Е, Основними завданнями програми будуть будівництво, реконструкція, капітальний ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого значення та штучних споруд на них, експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення і е, будівництво, реконструкція, капітальний ремонт вулиць і доріг комунальної власності в населених пунктах. А щодо ресурсного забезпечення програми, на наступний рік ем, в проєкті бюдж- державного бюджету передбачено триста вісімнадцять мільйонів гривень, з них е, вісімдесят відсотків це на експлуатаційне утримання, двадцять відсотків на ем, капітальні видатки. Е, Коштів обласного бюджету е, е, пропонується закласти двісті мільйонів гривень і кошти місцевих бюджетів е, сто мільйонів гривень. Е, Ну, якщо коротко, то так.
Є питання, колеги?
Немає. Тоді пропозиція підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про затвердження програми розвитку автомобільних доріг Київської області двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за? Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Пропозицію підтримано. Питання номер десять. Також до вас, Олександр Миколаївич. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання отримувачам компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна, які було пошкоджено, знищено внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Е, будь ласка, пару слів.
<clears throat> Мова йде про е, обласну програму будівництва приватних житлових будинків. Е, у нас відновлюється, ви ж знаєте, одинадцять два цих будинків. На сьогодні в законодавство внесено зміни і вже, скажімо, передача цих от будинків е, вже може розглядатися як компенсація. Тобто вже е, коли людина буде оформлювати речові права, скажімо так, на цей будинок, то вже не буде виникати по оподаткуванню. Тому, враховуючи те, що по програмі у нас передача будинків за окремим рішенням Київської обласної ради, ми на підставі цього рішення департамент уповноважений буде передавати ці будиночки вже безпосередньо кінцевим бенефіціарам, тобто людям, які постраждали і майно яких зруйновано, яких, в принципі, відбудовано будинків.
Без оподаткування, да?
Да.
Колеги, є питання? Немає. Тоді ставимо на голосування пропозиція підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні сесії проект рішення Київської обласної ради про надання отримувачам компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна. Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую. Пропозицію підтримано. Питання десяте, одинадцяте ми вже розглянули. дванадцяте. Це Олександр Миколаївич, ми вам дякуємо, мабуть, да?
Угу.
Чи ні вас?
А то ще,
Да,
А у нас тринадцяте питання — це по обласній лікарні. До вас воно.
ну, скажімо, ми
Виділити кошти тридцять сім мільйонів гривень. Поміняємо, що давайте тринадцяте розглянемо питання. Київська обласна дитяча лікарня Наталія Бігарі звернулася про виділення коштів у розмірі тридцять сім цілих одна десята мільйона гривень для проведення капітального ремонту подвійного призначення властивості протирадіаційного укриття медичного закладу. Що ми можемо зробити?
Ну, у нас дійсно, скажімо так, департаментом розроблений цей проєкт в рамках програми будівництва. На сьогодні, скажімо, цей проєкт і буде подано на фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Крім того, департаментом, коли формувалися концепції на Міністерство фінансів, теж, скажімо так, була показана відповідна потреба.
Скажімо, просимо поки коштів у державному бюджеті.
За обласний немає, так?
Ну, тридцять сім мільйонів гривень.
Сума серйозна. Тоді що ми, Леся Михайлівна, ми звертаємося на адміністрацію, да? І чекаємо відповідь. Тоді що, колеги, давайте. Це чого? Пропозиція, значить, підтримати дане звернення та направити звернення КОР Київська обласна дитяча лікарня номер два до Київської обласної державної адміністрації та рекомендувати виділити кошти у розмірі тридцять сім цілих одна десята мільйонів гривень для проведення капітального ремонту споруди протирадіаційного укриття медичного закладу. Голосуємо. Хто за? Одноголосно дякую. Пропозицію підтримано. Так, Олександр Дмитровичу, дякую. Дякую. І залишилось питання номер дванадцять. Хоча, може, Олександр Дмитрович, далеко не відходьте, у нас же є по укриттям будуть питання до департаменту.
По укриттям, ну, в мене лише звіт, з Обуховим ми розібралися, з Ворзелем ми розібралися, а з Обуховим, може, ви знаєте цю ситуацію, там начебто виділили кошти на будівництво укриття для ліцею номер два.
Це, можливо, по освітній субвенції, по чотириста дев'ятнадцятій постанові.
Можливо. Там на сто п'ятдесят дітей і велика сума.
У нас немає в реалізації,
Давайте тоді
Ага,
тому це
я пропоную
зрозуміло,
можливо там.
зараз, пропоную зараз звіт ми заслуховуємо.
тоді укриття.
Вам дякуємо, потім вже по
Дякую.
Угу.
робочому порядку розберемося. Да?
Да.
Дякую. Значить, питання номер дванадцять. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про звіт тимчасової контрольної комісії Київської обласної ради з питань дотримання вимог законодавства щодо належного утримання, безперешкодного доступу та використання населенням об'єктів цивільного захисту бомбосховищ на території Київської області за січень-вересень двадцять четвертого року. Так?
Так, я буду.
Так?
Коли комісія почала працювати з кінця січня і закінчила свій сезон у вересні, це майже півроку. За півроку комісія побувала, було одинадцять засідань Т К К, вісім з них були виїзними, і ми оглянули сімдесят одну локацію у таких громадах, як Обухівська, Українська, Ржищівська, Таращанська, Сквирська, Березанська, Кагарлицька і Тирнівська. На всіх засіданнях були присутні представники КОВА, це цивільний захист, департамент освіти, департамент здоров'я, майже всі, регіональний розвиток. Також під час роботи комісія дуже щільно взаємодіяла з громадянами. Ми отримували скарги, звернення і, як зазвичай, відповідали на ці звернення і, і надалі співпрацюємо я особисто з громадянами Київщини.
Е, Що, які були основні проблеми, з якими ми стикалися? Це недостатня кількість укриттів, це основна проблема. У деяких громадах, зокрема як в Українській, Сквирській та Пірнівській, є гостра потреба у будівництві нових укриттів через недостатню місткість наявних. Технічний стан укриттів. Це таке ж також велика проблема. Багато укриттів потребують ремонту, поліпшення вентиляційних систем, відновлення гідроізоляції, встановлення додаткових місць для сидіння та облаштування санвузла. Третя основна проблема – це доступність до укриттів. Укриття часто не відповідають вимогам доступності для маломобільних груп населення, що створює додаткові ризики під час повітряної тривоги. Також останні перевірки показали, що не всі у громадах, що не, не у всіх громадах є вільний доступ до цивільних укриттів. У закладах освіти, коли навчальний час відбувається, то вільного доступу не, не, не повинно бути. Ну і є така проблема, як відсутність вогнегасників та іншого обладнання для пожежотушіння. І основні рекомендації, яка комісія надавала, це розробка проєктно-кошторисної документації для нового будівництва або реконструкції протирадіаційних укриттів, зокрема в академічних ліцеях та інших освітніх закладах, закладах, поліпшення технічного стану наявних укриттів, зокрема ремонт вентиляційних систем, гідроізоляції та встановлення нових місць для сидіння, забезпечення доступності укриттів для маломобільних груп населення, що включає встановлення пандусів, ліфтів та інших засобів, посилення пожежної безпеки. Я вважаю, що робота комісії дуже важлива, тому що завдяки нашій роботі було поліпшено багато, поліпшення стану багато укриттів. Також ми рекомендували розробку П К Д, цей процес триває. Я вважаю, доцільним було б продовжити роботу комісії і була б вдячна, якщо ви проголосували за. Якщо є питання, будь ласка, ставте.
Я думаю, на сьогоднішній день саме із актуальних потреб укриття. І якщо оперативно комісія реагує на всі там звернення, виклики, спів- взаємодія є з департаментом, з обласною адміністрацією, то, колеги, е, проектом рішення пропонується затвердити звіт та схвалити пропозиції Т К К продовженні повноваження тимчасової комісії строком на шість місяців.
Абсолютно.
Направити звіт тимчасової контрольної комісії для розгляду в межах повноваження до Київської обласної адміністрації, органам місцевого самоврядування. Перелік є Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Київській області. Пропозиція на голосування підтримати та рекомендувати розглянути на пленарному засіданні проект рішення Київської обласної ради про звіт тимчасової комісії Київської обласної ради. Е, голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Пропозицію підтримано. Так, питання порядку денного вичерпано. Колеги, дякую за плідну працю.
А, ще мені треба доручити, опять мені читати багато. Прошу вас доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та голові постійної комісії з питань капітального будівництва, регу- регіонального розвитку, містобудування, транспорту, цивільного захисту, відновлення житлових та інфраструктурних об'єктів підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Це голосувати потрібно? Ні?
Да.
Треба?
Що це таке?
Ну, вам рекомендую.
Що це таке за формула?
Ну, якоби мені підписати всі рекомендації, висновки, то, що ми по комісії провели, рішення.
Та ні, шановні колеги, виходячи з того, що ведеться відеозапис, і у вас е, можливо скластися там, є ряд пропозицій з боку членів комісії в частині внесення змін до того чи іншого питання. Тому ви, обговоривши це, проголосувавши, але даєте остаточне доручення безпосередньо голові комісії у разі внесення там конструктивних пропозицій з боку голів членів комісії, е, скласти це в е, висновках і рекомендаціях протоколу доручення. Розумієте, да?
Ну, вся відповідальність на мене, нема колегіального.
Та яка там відповідальність? Просто є момент, зараз е, виключать, а я потім поясню.
Хорошо. Е, голосувати треба. Став на голосування.
Ну, звичайно.
Звичайно, став на голосування.
Це всі голови комісії сьогодні таким чином ставлять на голосування таку пропозицію.
Хто підтримує дану пропозицію? <laughs> У мене нема конфлікту інтересів. Голосувати я можу? Все, дякую. Одноголосно питання порядку денного
Це момент недовіри постійно присутній в вашій мові.
вичерпано.
Постійно.